Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні мова піде про хризантеми. Вірніше про те, чому ми купляємо хризантеми на базарі чи в садових центрах розквітлими, а на наступний рік в цей же час у нас вони чомусь не квітують. Не всі, правда, а тільки ті, які не ранніх сортів. Ось, наприклад, в кадрі у мене така жовтенька, вона дуже рання, квітує зарані. Не знаю, чи це мультифлора, чи корейка, але красива. Така ніби багато-багато сонечок. І в осінні похмурі дні дуже приємно на неї дивитися. Саму хризантему я не залишаю в садочку, а на зиму викопую, тому що вона у мене не зимує, змерзає. Вірніше, не змерзає, кажуть, хризантеми не змерзають, а випрівають. Але я б і не сказала, що вже ж нема в нас таких зим, що багато снігу, води, ні, сухо, навпаки. Але чомусь не зимує, тому я її викопую. Але викопую отако, три-чотири роки викопала, е, надоїло, більш не викопую, вона змерзла. І знов розвожу сорти. От. А знов потім розвела, граюся з ними, ховаю. От, і знову змерзла, і знову по-новому. І так вже я <laughs> не пам'ятаю, скільки років. Е, тож, в цьому році в мене сортів хризантем небагато. Е, червоненька така, жовта, е, є ще ромашковидна. Розсаджую я її в різних місцях. Ось бачите, як виглядає осіння клумба. В підтримку бересклету жовта хризантема, а в підтримку отакій дрібненькій малиновій трояндочки он осіння бельгійська. І красунчик Лаймлайт. Так, чому ж цвіте у продавців, а у нас ні? Дивилась я багато, що розповідають, і зробила висновки, що, по-перше, підкормки, кажуть, підкормлюють фосфорно-калійними добривами, і також, так як хризантема короткого світлового дня квітка, то її потрібно вкорочувати світловий день. Це я показую вам хризантемки, які я для розмноження купила в цьому році. Ці дві, бускова така і червона, в мене такі були.
А це така дрібнесенька, вона світло-світло-бускова. Висвітлює камера, але вона така, гудзички такі дрібнесенькі-дрібнесенькі. Хочу спробувати, чи вийде, чи ні. Коли я купую, невеликі, а малі, пересадила ось більші горщики, і вона поквітує, я зріжу, занесу в погріб і весною потім винесу. Буду живцювати чи розсаджувати. От. Так от, для того, щоб, скажу правду, що підкормлювати я не підкормлювала, просто я як висаджувала свої в ґрунт, то багато перегною в ямки кидаю. Можливо, тому вони і високі виростають. Не знаю. А от на рахунок світлового дня короткого, так в цьому році я спробувала, накривала будівельним відром чорним. В шість годин накривала і або потім вже вечором знімала, або вже на ранок, коли як. Бувало таке й пропускала, ну, по-різному було. Але зараз покажу вам результат. Це показую я вам хризантему, яку я не накривала. Нагадаю, що це двадцять п'яте вересня. Бачите, вона тільки-тільки декілька квіточок розпустила. І буквально рядом через доріжку хризантема, яку я накривала. Бачите, наскільки вона раніше розквітла. Але тут рядом з нею я всадила черенки і білої. Хотіла, щоб в переміжку були, але строки не співпадають. І це ще доводить те, що залежить дуже багато від сорту. Ранній сорт чи пізній сорт. Але біла хоч і не розквітла, але ось я зірвала гілячку там, де я не накривала білу. Бачите, наскільки пуп'янки тут більші, ніж там, де я не накривала. Так що метод дієвий. В наступному році буду всю накривати, щоб раніше квітувала хризантема. Показую свою звичайну хризантемку ромашковидну. Я її посадила тут біля ехінацеї. Ехінацея вже відцвіла, але вона в колір співпадає. І квіточки, що у ехінацеї простенька така, що у цієї хризантемки. Оцю хризантемку я точно не викопую на зиму. Вона росте і розмножується дуже швидко. І не боїться ні морозів, ні випрівання, нічого. А ще е- і добре вона поєднується із цією трояндочкою. Дякую всім за перегляди, дякую всім за вподобайки, хто написав коментар та підписався. Всім всього самого найкращого.